Samsung на CES 2025 року презентувала багато цікавого, пов'язаного з найбільшими дисплеями в нашому повсякденні, а саме телевізорами, проекторами і моніторами. Це є новий флагманський 8К телевізор, новий формат проєктора, лінійка моніторів і наступний крок на шляху до створення інтелектуальних, інтуїтивно зрозумілих екранів Vision AI. Це відео виходить за підтримки компанії Samsung, за що ми їм вдячні. Vision AI – це набір функцій, який дозволяє екранам адаптуватись під навколишнє середовище, фактично під життя господарів, роблячи його більш зручним. Наприклад, функція Pet and Family Care дозволяє стежити за близькими, виявляючи нестандартну поведінку як тварин, так і членів сім'ї. Розумію, у вас запитання, яка це поведінка нестандартна? Спокійно, це текст з прес-релізу. Все доволі зрозуміло. Якщо дитина засинає, світло можна трохи пригасити. А якщо кіт, наприклад, нічого не робить, його можна поштурхати роботом-пилососом. Хоча останнє не точно, це я вигадав. В залежності від типу контенту, який ви дивитесь, Vision AI буде аналізувати навколишнє середовище для найкращого досвіду перегляду. Буде цікаво подивитись, що і як саме аналізує телевізор, і як на практиці оптимізує під це контент. Цікаво, можливо, тепер в телевізорах будуть камери для розпізнавання поведінки і аналізу оточення. Як мінімум, цьогоріч буде багато чого дізнатись цікавого в оглядах. А от вам ще декілька функцій Vision AI, які будуть працювати в залежності від ринку. Click to Search – це такий собі Circle to Search для телевізорів. Ви можете миттєво знайти інформацію про те, що відбувається на екрані. Ідентифікація актора, пошук контенту, що відображається, і подібне. І все це без перерви від перегляду. Функція Live Translate за допомогою ШИ дозволяє робити автоматичний переклад субтитрів. А Generative Wallpapers – це теж функція, яка перейшла на великі екрани зі смартфонів. За допомогою неї можна створювати шпалери за вашими побажаннями, знову ж таки за допомогою штучного інтелекту. Samsung Vision AI буде доступний на великій кількості моделей телевізорів Samsung, включно з існуючими, зокрема Neo QLED, OLED і QLED. Нова флагманська модель Neo QLED 8K QN990F отримає додаткові функції, такі як 8K AI Upscaling Pro, адаптивний звук, автоматичний HDR Remastering Pro, поліпшене відтворення кольорів Color Booster Pro і спеціальний режим для аналізу приміщення і адаптації контенту. Знову ж таки, на оглядах буде цікаво дізнатись, як це відбувається. Так, все це було і раніше, але тепер, скоріш за все, стало ще краще. Також Samsung представили новий проєктор The Premier 5. Це перший в індустрії інтерактивний ультракороткофокусний проєктор із технологією потрійного лазера. По факту, проєктор дозволяє не тільки переглядати контент, а й взаємодіяти з проекцією на якійсь поверхні. Так, ви зможете зробити проекцію на стіл чи підлогу і взаємодіяти з нею. Ну і найцікавіше для нас, Samsung представила монітори різних серій, які, по заявам, розпалюють пристрасті користувачів по всьому світу. Причому в незалежності від того, чи вони працюють, грають чи створюють щось. До речі, Хун Чун, виконавчий віце-президент підрозділу Visual Display компанії Samsung Electronics, анонсував новий спосіб комунікації за допомогою тільки-но представлених моніторів.
Буде цікаво дізнатись про цей спосіб пізніше. Для мене найцікавішою є нова модель Smart Monitor M9 на 32 дюйми з OLED-екраном. Нагадаю, цьогоріч я серйозно замислювався над тим, щоб обзавестись M8 для власного використання. Це смарт-монітор, який може бути ще й Smart TV і хабом смарт-будинку. Цьогорічна модель буде мати перші в галузі функції штучного інтелекту для покращення контенту та пошуку. І, до речі, це самий перший в світі AI-монітор. Зокрема, як повідомляється, модель буде аналізувати контент і налаштовувати під нього параметри монітора. А також M9 має функцію 4K AI Upscaling Pro для підвищення роздільної здатності контенту. Для геймерів презентовані дві моделі Samsung Odyssey G8 та G6. Odyssey OLED G8 – це перший в світі 27-дюймовий ігровий OLED-монітор з роздільною здатністю 4К, а Odyssey OLED G6 – перший в історії OLED-екран з частотою оновлення 500 Гц з роздільною здатністю Quad HD. А ще Samsung показали 27-дюймовий ігровий монітор Odyssey 3D. Він може показувати зображення в 3D без окулярів, при цьому навіть адаптуючи 2D контент. Але і це не все. Найбільший монітор з презентації – новий ViewFinity S8, аж з 37-дюймовим 4К дисплеєм. Тож цього року у нас буде багато екранів від Samsung, з якими треба буде розібратись. Так що слідкуйте, щоб нічого не пропустити.